Тисячу е, автомобілів Volvo, ось вони.
М.
Ага.
Е, типу седани представницького класу. Е, Корейці їх е, отримали, а е, натомість вони е, повинні були віддати Швеції там що то цинк, мідь, там, ну, якісь рідкоземельні метали, коротше.
Угу.
Ага.
І Кім Ір Сен потім каже, да, чому ми будемо повертати взагалі, що за херня? Ні, ні, давай все, не будемо, ніхо- нічого, нічого не повернули. І шведи такі, так а як же ж, всі такі, та йдіть нахуй.
Ну да.
Шведи такі, і коротше, зараз цей борг зростає, він вже м, понад триста мільйонів євро.
Угу.
триста мільйонів
Але, да,
Але він рівно пропорційний похуїзму
Вольво.
да, да, і похуїзм теж
Південної Північної
Да.
зростає, да, тому, тому вони просто не повертають борги.
Кореї, блядь.
Ну, от так от, так живуть.
Ні, ну.
Норм.
Ну, а чим вони відрізняються від мене?
Ну,
Давай так.
Ні, ну тут да. Тут не прям засуджую.
Да, да, да. Тут, типа, нормально.
да, це, де, буває.
Буває.
Ні, ну хто. Ні, от якщо б ми зараз в Нікополі знімали шоу, давайте розберемось, хто
Можливо,
Да.
здесь лох?
Да.
Да.
Швеція, правильно?
Ну да.
Все.
Да.
Які, блядь, питання?